Норман, Марік, Наріман.
Так називали чоловіка, якого у вівторок 4 жовтня зарізали на території північного ринку у Луцьку.
Ми тут сиділи, чуємо, що там крик, і все.
50-річний азербайджанець, кажуть продавці, помер просто посеред торгового ряду, біля магазину, де торгує його дружина.
Ні, він прийшов сам. Він впав і в неї на руках вмер, він стік кров'ю. Він його в сонну артерію вдарив ножом. Я думаю, що він просто повністю її, мабуть, що взяв, проткнув.
Убитий, кажуть базарувальники, неконфліктний, спиртним не зловживав.
Він, типу, не бухачив, не ходив так, як всі інші. Типу, ну, чоловік приходив деколи на ринок до жінки.
Я тут торгую, він так само, він десь мій сверстник плюс-мінус.
Угу.
Прекрасна людина, нічого поганого не може.
То в нього дружина тут працює, так?
Да.
Він сам тут не торгував?
Він і сам торгував, і дружина, вони разом м'ясом торгували, овочами.
Угу.
Спокійна, нормальна людина.
У швидкій кажуть, повідомлення про чоловіка із ножовими пораненнями отримали о 16:03. Коли приїхали на місце, зрозуміли – рятувати вже нікого.
Було констатовано смерть, того що травми були несумісні з життям. Там травми були в грудну клітку і в шию.
Станіслав Ліннік каже, реанімаційні заходи навіть не починали проводити, бо у чоловіка була сильна внутрішня кровотеча. Кров, каже, рікою текла не тільки з ран, але й з рота та носа. Цікаво, що перед смертю 50-річний Норман встиг назвати ім'я свого вбивці. Його правоохоронці знайшли через 5 годин після смерті чоловіка.
Намагався уникнути відповідальності, переховуючись на території міста Луцька та Луцького району, постійно змінював місця перебування свої.
Вбивцею виявився 42-річний лучанин, знайомий потерпілого.
Наразі вказаний громадянин затриманий в порядку статті 208, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Зі слів правоохоронців, лучанин жорстоко зарізав знайомого під час суперечки. Анастасія Качина, Максим Шинкар, В'ячеслав Білов, 12 канал.